Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. 16 людей поранено, двоє жінок у реанімації, одна вкрай важкому стані. Вчора по Запоріжжю росіяни запустили 13 керованих авіабомб. Ворожі снаряди вгатили по житловим будинкам. Загалом за тиждень окупанти застосували по Запоріжжю та району 34 каби. Рух поїздів зі станції Запоріжжя 1 поновлено. Укрзалізниця відремонтувала пошкоджені російським обстрілом колії та відновила живлення. У розкладі можуть бути незначні затримки, але жодного рейсу не скасовано. Зрадниця із окупованого селища Якимівка взяла участь в зібранні «Вихователь року Росії 24». Нині вона працює вихователькою в дитсадку «Тапальок». За колабораційну діяльність їй світить від 10 до 15 років позбавлення волі. Понад 2000 квадратних метрів в Олександрівському, Шевченківському та Комунарському районах засмічені внаслідок вчорашнього бомбардування Запоріжжя. Про це повідомили у Держекоінспекції Південного округу. В той час запорізькі комунальники вивезли понад 250 тонн будівельного сміття. У Запоріжжі від початку війни російські обстріли пошкодили близько тисячі багатоповерхівок, майже 2000 приватних будинків, з яких 28 зруйновано вщент. Розібрали на шматочки на Запоріжжі сили оборони знищили ворожу групу. По окупантам вгатили з гаубиці М777 касетним артилерійським снарядом 155-го калібру. Одна з підстанцій біля Запорізької АЕС атакована дроном, про це повідомили в МАГАТЕ. Також протягом тижня команда чула вибухи, в тому числі поблизу майданчика. Про пошкодження не повідомлялось. Депутати виїжджали за кордон. Голова однієї з селищних рад на Запоріжжі організував нелегальну схему. До неї залучив секретаря та директорку регіонального відділення Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування. Жінка готувала фейкові листи запрошення до участі у міжнародних заходах, на які нібито кликали місцевих депутатів. Фігурантам загрожує від 5 до 7 років позбавлення волі. Сильний, мужній, завжди усміхнений. Таким був поліцейський спецпідрозділу «Тактім» Роман Зеленський з позивним «Зєля». Виконував бойові завдання у складі зведеного загону поліції «Хижак». Пройшов найгарячіші точки фронту, боронив Запорізьку область. Загинув наприкінці серпня. Підтримати петицію про присвоєння Роману почесного звання Героя України можна за QR-кодом, який ви бачите на екрані, або за посиланням в описі під відео. Вічна пам'ять та шана герою. Пам'ятаємо, якою ціною дається незалежність. З 1 по 10 жовтня рух Дніпрогесом буде обмежено у зв'язку з проведенням ремонтних робіт. З 1 по 4 жовтня рухатись греблею не можна з 9 до 17 години. Об'їзд через мости та острів Хортиця. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.